Ну що, новий блайнд рейтинг. Минулий раз був Simple. Що буде цього разу? Xizt. Xizt, ну, 9. Поставимо на 9 Гзіста. Скрім. Скрім 5. Нехай буде 5. Керріган. Папка Керріган. Ель Капітано. Ну, 4. 4. Керріган, звісно, капітан хороший. Але не більше, ніж 4. Тапсен. Тапсен, напевно, 8. 8 я поставив Тапсена. Девайс. Нікола Ріц. А давай поставимо на 3. Я думаю, що ще хтось буде на першому, другому місці краще. Stewie 2K. 7, я думаю. Так, нам треба 6, 1, 2 і 10. Єкіндер. Ну, це ж шестерочка, я думаю. 1, 2 і 10. Тесес. Блядь, завжди у Тесеса мені в нього як на помінках фото, піздець. Ну, 10-й, на 1, 2 ставити не буду. Перший, другий, Меджиск. Ну, блядь, ну, добре, що не 10-2. І Кедіан 1. Ну, таке.